Друзі, вітаю! Отже, Гаага, Нідерланди і новий саміт НАТО. Про нього і не тільки з головою керівної ради Центру безпекових досліджень «Сенс» Вадим Черниш з нами. Слава Україні!
Героям слава!
Аудиторія, нагадаю, декілька хештегів, розкриватиме їх зміст сьогодні Вадим Черниш своєю аналітикою. Пане Вадиме, і перший з них – це змінений формат цього саміту.
Змінили формат, очевидно, під персоналі. Для нас це погано. Чому цей формат застосований? Ніхто не хоче дратувати Трампа, як говорять багато людей, які дотичні до організації процесу. Тому, ну, скажімо так, рівень взаємовідносин України та Сполучених Штатів, ну, вірніше, керівників України Сполучених Штатів не дуже високий. І, відповідно, це має наслідками і позиціонування України в світі. А остаточно хочу по НАТО сказати, що НАТО, хоча і є перспективою для України, але зараз переосмислює свою внутрішню структуру, тому сподіваюся, що Європа буде більш стратегічно автономна, і тоді саміти будуть проходити в інший спосіб.
Йдемо далі. <clears throat> Те, що найголовніше мало б відбутись під час цього саміту, от в якому форматі, знову ж таки повторюючись, і взагалі чи буде це зустріч президентів. Звісно, що маю на увазі пана Трампа і пана Зеленського.
Ну, очевидно, треба просто нагадати ще, які формати можуть бути. Ну, по-перше, є комісія Україна-НАТО, да, яка може відбуватися для обговорення там дуже важливих питань взаємодії. Друге, це може бути, ну, які в НАТО існують формати. Це парламентська асамблея НАТО, де парламентарі приймають участь. Да, не обов'язково, вона не сьогодні має. Але головний – це зустріч глав держав. Ну, можуть бути міністри оборони країн НАТО, міністри закордонних справ країн НАТО і тому подібне.
Так.
Але глави держав НАТО – це, ну, один з найважливіших, взагалі, важливіший саміт, на якому вирішуються такі політичні питання стратегічного характеру, стратегічного штибу. І якщо ми звідти випадаємо, це погано. Двостороння зустріч поза межами НАТО може стосуватися не лише НАТО, а будь-чого, знаючи президента Трампа. Тому я не покладаю великої, скажімо так, надії на те, що якщо ця зустріч і відбудеться, вона буде проривною.
Угу.
А повертаючись до механізму НАТО, я хочу сказати, що таке стратегічна автономія, щоб ми зрозуміли. Стратегічна автономія – це коли Європа стає настільки інтегрованою і сильною в межах НАТО, що тоді вже Сполученим Штатам, хто би там не був керівником, доведеться зважати на роль Європи в цьому альянсі. Поки є сприйняття того, що Європа споживач безпеки, а не донор безпеки, а таке розуміння є у Сполучених Штатів зараз, І про нас також, про Україну, хоча ми не є членом НАТО. Ми вважаємо, що ми, от головне протиріччя влади, ми вважаємо, що ми донори безпеки, ми говоримо, що наша армія найсильніша, а Сполучені Штати в особі президента Трампа і його адміністрації вважають, що ми все ж таки споживачі за рахунок Сполучених Штатів.
Так.
Поки цю концепцію не змінити, не зміниться і стратегічний підхід адміністрації Сполучених Штатів.
Мені <clears throat> здається, вони ніколи не визнають українську армію найсильнішою на європейському континенті. Ну, принаймні, відкрито ніхто про це говорити, <clears throat> за виключенням декількох лідерів Європейського Союзу, країн Європейського Союзу, ніхто не буде.
Ну, я думаю, що будуть, але я наголошую, що українська армія найсильніша на суходолі поки що. Бо в повітрі таких операцій, як провели Сполучені Штати, ми не можемо провести і на морі також, бо у нас фактично немає флоту.
Угу. Угу.
Так, ми можемо заблокувати діяльність інших флотів на Чорному морі, але провести таких операцій ми не можемо, тому не лише ми зацікавлені, не лише вони зацікавлені в співробітництві, а ми також. Ми хочемо, щоб у нас було 120, 150, а може і 200 літаків, та? 4 плюс, а може і 5.
Угу.
Ми хочемо, щоб в нас був флот, який потихеньку будується за рахунок інших країн поки що. Ну і два наші кораблі будуються в Туреччині, кілька кораблів нам надала Великобританія. Тому я хочу сказати, що об'єднання різних видів озброєних сил не лише в Україні мають відбутися, а й в Європі. От тоді я думаю, що це буде нормально. Ви закриваєте це питання, ми закриваємо тут спеціалізацію, да, поки в нас немає 6-го, 7-го флоту.
Угу.
Ну, може, європейський з'явиться якийсь.
Так.
Але я підкреслюю, Україна має бути тим кристалом, навколо якого буде оце рости отой красивий величезний європейський кристал, оцей, який Україна має бути оцим, от, знаєте, як зав'язуючи таке зернятко, навколо якого все вибудується.
Угу. Я сподіваюся, ми з вами це ще застанемо, пане Вадим. <clears throat> Так, 5%. Я думаю, ви розумієте, про що. Тут, правда, треба було, напевно, писати, окрім Іспанії.
Угу. А окрім Іспанії, і 5%, не 5%, а десь 3,5% чи там менше і плюс 1,5. Тому що там починають вже говорити про подвійну інфраструктуру і так далі.
Угу. Так.
Наприклад, прем'єр Фіцо це вже викривив до того, що лікарні вже будуть будуватися, які будуть з подвійним призначенням там, або іще щось. Ну, так можна дійти до натівських дитячих садочків.
Угу.
Ну, це ж якась дурня.
<laughs>
Ну, як на мою думку, ці 5% мали би виділятися на оборону і промисловість, яка може виробляти речі військового призначення. Якщо знову ця хитрість така, Ну, давайте й дорога, це ж теж може на неї ж літак сідати. Тому це буде типу оборонне призначення. Я думаю, це не зовсім той підхід. Я думаю, його пом'якшили через супротив багатьох політичних сил в Європі, так званого лівого спрямування насамперед.
Так.
Ну, лівого.
Так.
Тому 5% залишається поки що красивою легендою, що, на мою думку, з самого початку 5% було занадто завищеною і необ'єктивною, ну, вірніше, нереалістичною оцінкою. Але те, що вже два подолали, що 10 років тому, влада, 10 років тому було прийнято рішення про збільшення до 2%. 10 років його виконували, подолали вже після закінчення десятилітнього терміну. Сподіваюся, що так не буде з 5%, хоча б з 3. Але от щоб ми зрозуміли, Україна витрачає планово, указом президента затверджено, це приблизно, ну там в залежності від року, 25% на оборону від ВВП. Ну і приблизно.
Чи формуватимуть або ж складатимуть легенди, ну точно міфів не буде навколо декларації саміту НАТО після його завершення. Отут вже цікаво, тому що, ну, пан Рютте каже, декілька ключових важливих меседжів і повідомлень щодо України обов'язково в декларації будуть. Я знову до неї повертаюсь, пане Вадиме, хоча так часто це роблю, бо надто багато прикуто цьому уваги, наскільки члени Альянсу <clears throat> реально знову висвітлять свою позицію саме в цьому головному документі.
Нереально, знаєте, вже слово декларація має негативну конотацію. Да?
Угу.
Декларація, ну да, задекларували, а насправді відрізняється ж поведінка багатьох членів Альянсу від декларації, від того, що вони задекларували. Ми з вами тільки що привели приклад, ну я привів 10 років, вони до 2% росли.
Так. Так.
Тому декларація, я би на неї зараз не звертав великої уваги, якщо чесно, ну не переоцінюю. І пам'ятаєте, як були розмови, от на Вашингтонському саміті, можливо, ми щось там отримаємо і так далі. Я би зараз просто щепив би зуби, працював би реально над досягненням стандартів НАТО і більше би полагався, на мою думку, на двосторонні взаємовідносини з країнами-членами Альянсу, причому активними членами. Нагадаю, що в рамках європейської автономії є кілька ініціатив, зокрема французька ініціатива European Intervention Initiative, яку Франція ініціювала. Там є можливість створення спеціальних сил європейських, які можуть діяти за рамками Євросоюзу. Звідти була розмова, що американці можуть підтримати європейські війська в Україні і так далі. Тому я думаю, що від декларації нічого, на жаль, не зміниться. Зараз такий характер зовнішньої політики.
Угу.
Але ми побачимо, хто як... Головне побачити, хто як цю декларацію підтримує і просуває, вибрати тих, хто підтримує цю декларацію, і з ними працювати.
На мою думку, це важливий елемент нашої зовнішньої політики.
За словами того ж таки Рютте, країни Європейського Союзу і союзники України працюють, і нібито оголошено станом, і от тут про період невідомо, правда, підтримку на понад 35 мільярдів євро. Але я тільки от дійсно не зрозумів, це до 2030 якогось там року чи до кінця цього ж? Все ж таки намагаюся встановити.
Там ми подивимося по остаточній редакції, я думаю, що вона ще до цих пір не узгоджена, але я наголошую, що немає бюджету Альянсу. От багато хто плутає, тобто немає такого, як в Євросоюзі, тобто віддали Рютте, умовно його команді розписувати бюджет, і він ці 35 мільярдів буде витрачати. Ні, це кожна країна взяла зобов'язання в рамках НАТО, що вона це буде робити, але це все рівно двосторонні відносини.
Так. Угу.
Тому я ж на тому і наголосив, що якщо ми маємо якісь двосторонні відносини, ну нехай НАТО буде координатором, це ж непогано. Але ми ж подивимося, яка роль в НАТО буде, американців буде в НАТО. Чи буде командувач НАТО, військами НАТО в Європі американець, що буде з європейським контингентом в рамках НАТО, і хто буде командувати там, хто буде другим, третім номером в цих структурах, як європейці будуть керувати цим процесом.
Так.
Тому від цього багато залежить. Тому наголошую, 35 мільярдів – це не бюджет НАТО, а бюджет країн НАТО всередині Альянсу, який вони зобов'язалися поки що надати на якийсь там певний період, але це не означає, що це гарантовані кошти. Тобто це все ж таки більше до, скажімо так, попередніх намірів, ну, попередніх зобов'язань.
От. Угу.
Знаєте, як ви квартиру хочете купити і укладаєте попередній договір,
Угу. Угу. Угу.
але це не основний. Це так, щоб спростити аналогію. Тому все рівно це буде залежати від урядів, які прийдуть. Ну, як от 20 тисяч ракет, які дали на Близький Схід зараз американці. Ну, вони ж предназначалися нам.
Ну так. Так.
Адміністрація Байдена замовляла їх для нас, але ми їх не отримали. Так може бути з будь-якими коштами. Тому це гарно, але все-таки я наполягаю, що кожна з країн може впливати на ці рішення в подальшому.
От я зачепився за ваші слова кожна з країн, тобто ви також є прихильником тієї позиції, що тут поточнююче запитання, дозволю собі, все ж таки прослідковується цей момент важливий, що кожна країна, розуміючи усі загрози, дбає все ж таки про свою безпеку окремо. Ну, НАТО є альянс безпеки, але ми все ж таки працюємо і самостійно. Десь так приблизно.
Так, я думаю, що є такі три країни зараз, які між собою, слава Богу, нормально співпрацюють. Великобританія, Франція і Німеччина. Трохи осторонь стоїть Італія через особливості внутрішньої ситуації в Італії.
Так. Угу.
Але оці три країни, слава Богу, є тими, що зараз на яких буде триматися оборонний напрямок діяльності Євросоюзу, і ці три країни будуть визначальними на середньострокову і довгострокову перспективу. Тому я покладаюся на те, що влада в цих країнах не буде змінюватись так, як в Сполучених Штатах від ізоляціоністської, так грубо назвемо, моделі до глобальної моделі при Байдені. І сподіваюся, що нам вдасться якраз оці три країни з ними налагодити таке партнерство, яке буде можливість, забезпечиться можливість фінансування, розвідінформація, спільне виробництво. Ми бачимо, що зараз і Британія про це оголошує, і Німеччина перед цим це оголосила. І кожна з країн із цих розуміє, що вона сама не потягне той самий рівень безпеки із цих трьох, які забезпечували їм Сполучені Штати в подальшому.
Так.
Тому французи говорять, що ми готові ядерний щит Європі надати. Британці поки що навколо цього думають, але 4 нових підводних човна замовили ядерних, да, з ядерними носіями.
Угу.
ФРН збільшила можливості для фінансування попри внутрішні обмеження на бюджетні процеси, там, на бюджетні регуляції спростила, чого не було, це безпрецедентно після Другої світової війни. Зробити бюджетне законодавство таким, що дозволяє фінансувати додатково, це так спрощено говоримо, військові потреби або оборонні потреби. Тому я сподіваюся, це, звичайно, повільно для нас, бо ми кожен день хочемо, щоб щось змінилося. Але ви праві, що кожна з країн бачить свої національні інтереси, але розуміє, що вона сама не в змозі протистояти поки що російській, і та і в подальшому, я думаю, в найближчому. Тому треба мати оцей ядро таких країн, я би так сказав, проактивне ядро країн, які усвідомлюють, що Європа має стати автономною, включаючи Україну в плані безпеки.
Не можуть самостійно діяти, зокрема, у випадку ситуації, про неї ми зараз будемо говорити, під хештегом «Флот під супроводом військових кораблів». Протока Ла-Манш, два човни, два танкери тіньового флоту Російської Федерації під супроводом корвета «Бойкий». Борзий, я вже не пригадаю, менше з тим не настільки важливо. Да.
Ну, хорошо, хорошо, що не нардеп Бойко називається, і то гарно.
<laughs> Ну да.
Знаєте, про що хочу сказати? Що тут, ну, це вже Росія вперше демонструє, що, да, дійсно, тіньовий флот, і що ви йому зробите, враховуючи, що на Балтиці не так багато кораблів інших держав, вони і є там, але ці держави маленькі.
Угу.
Ну, у Данії є, ну, пару таких потужних кораблів, там і інші. Але про що я хочу сказати? Тут якось зникло, а куди ці кораблі йдуть? Хто їх розвантажує? Ну, вони ж кудись йдуть, їх ж кудись супроводжують, в якийсь порт.
Ці йшли, здається, як зазначалось, вони йшли на завантаження в порти поблизу Пітера, десь там.
Ні, ну вони завантажаться в Усть-Луге, да, але потім вони ж кудись підуть.
От. Усть-Луга, да. Ну так.
Ну, так це ж, ну, треба туди, куди вони підуть, отам і надавити. Ви можете їх куди завгодно, можете пінгвінам супроводжувати. Пам'ятаєте ці меми про озброєних пінгвінів?
Ну да. Ну да.
Кому ви їх повезете? Тобто, якщо ви заблокуєте рух, і там ще є одне місце вузьке, таке приблизно як це протока, яку контролює Данія, ну, теоретично можна її заблокувати в перспективі, ну, якщо буде вже на те воля данського уряду.
Угу. Так.
Це, я так думаю, після вирішення питання Гренландії, щоб Трамп забув, де Гренландія, просто раптом проснувся. Я думаю, тоді з Данією можна говорити. До речі, вчора було цікаве опитання серед населення країн Європейського Союзу. Кілька цифр там було досить цікаво, доволі цікавими. Наприклад, данці, більшість данців не вірить, що, ну, скажімо так, що Сполучені Штати забезпечать безпеку Данії через Гренландію. Да? Але є країни, які з Сполученими Штатами не мають таких тертів, да?
Угу.
Але говорять про те, що все рівно не вірять в цей, ну, так би мовити, в захисну парасольку остаточно. Да? Тобто велика частина сумнівається. Ну, для нас це, ну, на даному етапі якби співпадіння думок. Тому оці кораблі, що супроводжують росіяни, на дві частини треба розділити. Посилення військової компоненти, так званої, не лише НАТО, а й країн, спроможностей країн. Ну, наприклад, як німці зараз розміщені в Балтійських країнах, бригада німецька на суходолі. Так само можуть бути англійський, ну, британський флот збільшений, да, там, данський флот.
Так.
Тобто об'єднувати зусилля в блокуванні проходів для російського флоту або до такої, ну, тобто там же ж говорять про Сувалки весь час. Сувалки 80 – це коридор суходольний до Калінінградської області. Тобто треба не забувати, що Усть-Луга – це частинка, яка виходить в море, а ще частинка – це Калінінград.
Тому там дуже складний так званий військовою мовою терейн. Або винороби так говорять, або військові. Терейн для винограда, або терейн для, ну, теруар, я жартую ж, ну, теруар для натівських кораблів не дуже сприятливий.
Ну там.
Тому військовий компонент в Балтійському морі – це свідчення того, що не досі розвинутий, і в Ла-Манші також, да? Але от і куди йдуть ці кораблі, куди вони будуть вивантажувати свою нафту, це теж важливо для економічних санкцій, для блокування економічними методами. Не завжди треба симетрично відповідати. Симетрично забезпечити військову присутність кораблів Альянсу або Балтійських країн, а також натиснути на тих, хто купляє. Європейці це можуть зробити.
І все це потрібно робити для того, аби вони йшли за відповідним вже сформованим напрямком з 2022 року щодо руського воєнного корабля. Тут тільки важливе поточнення, аби це все відбувалося з ними, коли вони порожні.
Так.
Бо для екології.
А, я перепрошую, Владе, прапор в Палау вони підняли.
Ага.
Ну так треба Палау ж, ну, передати якийсь дипломатичний сигнал, да, ну, перестаньте.
Питати. Ну там. Вадиме, я вам дякую. Дякую за ваш час.
Дякую вам.
Навіть не 17, а 20 хвилин вдалося нам розкрити всі хештеги, які готували станом на сьогодні. Ну і, звичайно ж, дякую за ваш час. Голова керівної ради Центру безпекових досліджень «Сенс» Вадим Черниш був з нами в проєкті «Хештег без питань». Друзі, дякую, що дивитесь. Дякую вам за ваші лайки. Що найголовніше, підписка. Нас стає все більше і більше. Це дуже-дуже добре, дуже і вкрай приємно. Слава вам і слава Україні. Побачимось.